29 червня. Літо закінчується, але людей дуже багато. Пара прохолодних днів була, але зараз погода повернулася. Спекотно, сонячно, тепла вода. Можна побачити, як багато людей в Аркадії кайфують в морі. Кубіца ще працює. Така теж. Дуже гарна погода. Немає такої спеки, щоб неможливо було знаходитися на сонці, але досить спекотно. Десь 27, може 28. Просто супер. Та що і час приїхати, відпочити. Обіцяють ще пару тижнів спекотної погоди. Буде добре. Останні літні дні. Це може саме найприємніше. То побачимось в Одесі.